Скільки коштує процедура повного списання всіх боргів по кредитам через процедуру банкротства? Постав лайк, а я зараз розкажу. Насправді процедура банкротства працює, але для того, щоб оформити себе банкрутом, потрібно заплатити більше ста двадцяти тисяч гривень. Стоп, не спішіть перегортати це відео, тому що я покажу вам альтернативу, яка набагато краща. Як ви бачите на екрані, це гарантійний лист, по якому нам вдалося повністю оскаржити вимоги кредитора. Наш клієнт брав тридцять дві тисячі гривень, з яких з нього вимагали вісімдесят три з половиною. Ми підготували заяву, за якою кредитор розглянув та списав всі нараховані штрафи та відсотки. Клієнт бу-, буде повертати лише те, що він брав, за комфортним графіком в декілька платежів. Тому не спішіть псувати собі, собі репутацію. Якщо ви впізнали себе, якщо вам телефонують колектори, нараховують високі відсотки, тоді вам просто потрібно поставити плюсик ц-, під цим відео, і я надам вам безкоштовну юридичну консультацію, на якій ми проаналізуємо ваші договори і підберемо надійну правову позицію. Чекаємо на ваші плюсики.